Тоді юдеї сказали йому: «Тепер ми довідалися, що ти маєш біса. І Авраам помер, і пророки, а ти кажеш: коли хто збереже моє слово, не скуштує смерті ніколи. Хіба ти більший від нашого батька Авраама, який помер? Та й пророки повмирали. Ким ти себе самого робиш?» Ісус відповів: «Якщо я буду прославляти себе самого, то слава моя ніщо. Це мій Отець мене прославляє, той, про кого ви кажете: Він наш Бог. Ви його не пізнали, я ж його знаю. Якщо я скажу, що не знаю його, то буду подібним до вас, неправдомовцем, але я його знаю та зберігаю його слово. Авраам, ваш батько, радий був би побачити мій день, і побачив, і зрадів». Авраам від нас близько 4000 років. Ісус прийшов через 2000 років після Авраама на землю. У плоті. Ісус каже: «Авраам бачив мій день». Авраам бачив цю подію, яка сталася. Запитання: тоді Авраам мертвий чи ні? Чи він перейшов в інший вимір, і смерть над ним не має влади?